Вітаю вас, друзі! Учора президент терористичної федерації Владімір Путін давав прес-конференцію, під час якої зробив декілька цікавих заяв.
Это полный бред, чушь, дураки какие-то.
Він знову скаржився на мобілізацію, яку сам і оголосив.
Что касается бестолковщины, о которой я сказал, связана с, с, со старыми формами учета.
А також, оскільки його так звана спецоперація йде чітко за планом та за графіком, він вкотре нагадав, що дуже хоче переговорів.
<clears throat> Говорил о том, что мы открыты. Мы всегда говорили, что открыты. Мы даже ведь в Стамбуле достигли определенных договоренностей.
Переговори обов'язково будуть після трупа Владіміра Путіна. І поки він виступав, у Білгороді чомусь зникло світло.
Какой ужас.
Вот это все.
Обов'язково підпишіться просто зараз на мій канал, якщо вам теж подобається, коли у Б Н Р стає трошки темніше. А ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, як завжди, аби це відео набрало якомога більше переглядів. Спочатку про Білгород. Ситуація там була дуже цікава. Спочатку із території Б Н Р полетіли ракети у бік Харкова, але не долетіли.
В сторону Харьковской области летят удары возмездия. Не менее десяти ракет было замечено над регионами.
Натомість чомусь прилетіло щось невідоме у одну із ТЕЦ у Білгородській області. І окупантам це не сподобалось, вони почали це називати терактом, хоча самі днями раділи, як росіяни били по енергетичній інфраструктурі України.
Видят эти последствия ударов, эти последствия терактов, диверсий.
Також чомусь були не дуже радісні мешканці самої Б Н Р.
В Белгороде сейчас у всех настроение, мягко говоря, не очень.
Але нічого, ми обов'язково звільнимо Б Н Р, щоби Кремль перестав бомбити цю молоду республіку і щоби мешканці Б Н Р більше не сиділи у підвалах.
Тут нам все чаще и чаще приходится сидеть в подвалах, и уже не так радостно, честно говоря, что Крым наш.
Неймовірно просто, виявляється, бавовна призводить також і до протверезіння, неочікувані результати. Скажу іще про Владіміра Путіна та його прес-конференцію. Він учора заявив, що мобілізація на Росії наче як вже завершується.
Эта работа уже заканчивается. двести двадцать две тысячи человек мобилизованных.
Я думаю, що Путін, як завжди, бреше, і він буде мобілізовувати росіян на війну проти України, поки вони усі не помруть. А помирати почали вже новомобілізовані, про що Путіна й запитали.
Вот сейчас начинают приходить первые данные о погибших мобилизованных солдатах.
Таких новин стає усе більше та більше. Новомобілізовані росіяни, яких Путін відправив помирати в Україну, справляються зі своїм завданням на відмінно.
В Москве сегодня хоронят Мобилизованного двадцать третьего сентября сотрудника правительства Москвы. У него не было военной подготовки, не было военного опыта.
Фактично, Путіну під час його прес-конференції просто в очі сказали, що він набрехав, тому що Путін обіцяв, що відправляти на фронт будуть лише тих, хто мав військову підготовку.
Призыву на военную службу будут подлежать только граждане, которые в настоящий момент состоят в запасе. Надули. Просто нагло обманули.
Путін сказав, що він обов'язково розбереться із цим інцидентом, і тут же підтвердив, що він брехав росіянам, тому що сказав, що перші новомобілізовані вже на фронті, а що означає, жодної додаткової підготовки для них не було взагалі.
И шестнадцать тысяч находятся в подразделениях, привлекаемых к выполнению боевых задач.
Росіян буквально хапають на вулицях та відправляють помирати в Україну за інтереси Владіміра Путіна. А учора у соцмережах росіяни виклали відео, у якому повідомили, що вони не змогли полетіти на літаку, тому що одного із пілотів забрали на війну проти України. Бо очевидно, що коли спецоперація так звана йде чітко за планом, то саме так усе має і відбуватися. Але Путін росіян намагався заспокоїти і сказав, що більше от після цього, після трьохсот тисяч, мобілізації не буде. Він же, Путін, ніколи не бреше.
Никаких предложений от Минобороны на этот счет не поступало. И, и, и в обозримом будущем я что-то не, не вижу никакой необходимости. И не будет проводиться и дополнительный призыв резервистов из запаса.
Ще цей бункерний щур пояснив іще раз, чому він все ж таки почав повномасштабне вторгнення, але тепер у нього з'явилася нова причина. Її можна пояснити приблизно ось отак. Путін у дві тисячі чотирнадцятому році почав війну, захопив чужу територію – Крим. І от щоби йому було зручніше утримувати чужу територію, він вирішив захопити іще території іншої країни.
Взяли и, и воду отрубили там. Войскам пришлось зайти и открыть воду в Крым.
Не врахував він тільки, що, по-перше, усе вкрадене рано чи пізно доведеться повертати, а по-друге, бункер його не завжди зможе врятувати. Також Владімір Путін зізнався, що Міністерство війни Російської Федерації бреше росіянам, тому що він заявив, що коли була масована ракетна атака на об'єкти нашої інфраструктури енергетичної, то росіянам не вдалося вразити усі цілі.
Из, по-моему, по-моему, двадцати девяти объектов, там, семь, значит, не было поражено так, как это планировало Министерство обороны.
Але ж його Міністерство війни казало, що влучили усюди, куди планували.
Цель удара достигнута. Все назначенные объекты поражены.
Проте найцікавіша історія стосувалася учора питання застосування, можливого застосування Путіним ядерної зброї проти України. Пам'ятаєте, коли Путін оголошував про мобілізацію, то він погрожував, що може її застосувати, і ето не блеф.
И при угрозе территориальной целостности нашей страны, для защиты России и нашего народа мы, безусловно, используем все имеющиеся в нашем распоряжении средства. Это не блеф.
Щоби ні у кого не виникало жодних сумнівів, що Путін не блефує, майже прямим текстом почав погрожувати застосуванням ядерної зброї і Лавров.
Абсолютно четко обозначенные случаи, когда допускается применение нами ядерного оружия. И все законы, доктрины, концепции, стратегии Российской Федерации распространяются на всю ее территорию.
Так ось сам Путін останнім часом відмовчується на тему можливості застосування ядерної зброї. Мовчав він і учора, але відправив свою шістку Лукашенка, щоби той заявив, що взагалі таких планів у Путіна немає і ніколи не було.
Никогда, в том числе и президент Путин, руководство России, не ставило перед собой цель э, применить ядерное оружие в Украине.
І то точно не блеф, а також Лукашенко попросив не заганяти щура, тобто Путіна, у куток.
Do you think President Putin would use a nuclear weapon?
Самое главное, своего собеседника и даже противника не загоняйте в угол.
Ймовірно, така зміна ядерної риторики пов'язана із тим, що наші союзники попередили Владіміра Путіна про жахливі для нього наслідки у випадку застосування ядерної зброї. Той же високий представник Європейського Союзу Боррель публічно заявив, що у такому разі, якщо Путін застосує проти України ядерну зброю, країни Європейського Союзу застосують зброю, хоча й не ядерну, але високоточну у відповідь, і уся російська армія буде знищена. Путіну це чомусь не сподобалось.
Но в любом случае введение каких-то войск в прямое соприкосновение, в прямое, в прямое столкновение с российской армией – это очень опасный шаг, который может привести к глобальной катастрофе.
Здається, вже і найбільш лояльні до Кремля пропагандисти не вірять у те, що Росія зможе гіпотетично перемогти у війні проти України. Вони ще за звичкою питають, а чи буде існувати Україна, але додають іще питання Путіну, чи буде існувати Росія.
Сможет ли Украина существовать как государство и сможет ли Россия?
Но мы
Україна однозначно так була, є та буде. А от Російська Федерація у її нинішньому імперському вигляді, я переконаний, існувати обов'язково перестане завдяки Збройним силам України. Тому я традиційно вам нагадую, друзі, допомагайте українській армії і слідкуйте за новинами. У мене є таке передчуття, що скоро вони будуть досить непоганими.